Вітаю вас, п'ятнадцяте лютого, неділя, буде цікавий розклад про Україну, Китай та Росію. Схоже, Китай кинув Росію, да? Так, подивитись на останні події, то, схоже, мабуть, капітально його кинув. А чого? Зараз розповім. Україна та Китай. Ем зе ес наш Сибіга і ем зе ес Китаю Ван І зустрілися таємно, може не таємно, пишуть таємно в Мюнхені під час цієї конференції, да? Там, де Зеленський був, виступав, рід, лідери різних країн, в общем, і так далі. І після цього було оголошено, що, що Пекін допоможе Україні відновити енергосистему, що ми отримуємо від них якусь допомогу. І друге, що дуже цікаво, що Пекін підтримує цілісність і незалежність, територіальну цілісність України. Ось такі заяви. Це прям плівок в обличчя Путіну. Прям такий смачненький. Я б сказала, не тільки плівок, а може щось і більше. Давайте спитаємо, а чому? Чому? Ви ж знаєте, що там відбувається в Китаї, як зараз в них там з Росією, якісь там контри. Я робила розклад кілька тижнів тому, там і про транспорт, там і про купівлю енергоресурсів, і там щось ще, в общем, і ще, якісь там контри в них. Давайте спитаємо, чому? Чому? Така заява від ем зе ес Китаю. Ну, випадає луна, бачите, перевертається. Ну, Китай, звісно, вони хитрі, вони дуже хитрі. Ну, мабуть, зараз їм так вигідно. Давайте ще раз. Чому саме зараз Китай, ем зе ес Китаю, ну, понятно, що це все йде від Сі Цзіньпіна, чому різко ми підтримуємо Україну, каже Ван І, ми допоможемо відновлювати енергосистему, ми за цілісність, ми за незалежність, ми за Україну. Чому? Чому саме зараз Китай почав так прям підтримувати Україну? Неочікувано, по дурню. Неочікувано прийняли таке рішення. Це стосується грошей. Неочікувано прийняли рішення щось стосовно фінансів. А що це? Ну, це таємниця. Так, ну а що це? А, це якась хитрість, якась многоходовочка якась. А, це щось стосується або великих грошей, а щоб, або щоб не втратити великі гроші, або щоб надурити Трампа. Випадає Трамп.
Да, це стосується великих грошей, щоб не було зупинки і ілюзії великої кількості грошей. Тобто Китай грає в свою гру, яка називається «А ми не хочемо втратити гроші». Це якась вистава для світу. То підтримуємо Україну, то не підтримуємо. Зараз ми підтримуємо Україну, мабуть, так вигідно зараз Китаю. Це все стосується великих якихось грошей. Вони не хочуть втратити гроші. Я не знаю, як це, що, я там в цю політику не окунаюсь, не дивлюсь, не знаю, не углубляюсь. Я ось те, що показую, то я кажу. Ну, давайте, а ну ще покажіть, чого саме зараз Китай почав підтримувати Україну і каже, що допоможе в енергосистемі відновлювати і за нашу цілісність, і за незалежність. Чому? Чому? Розмови. Важкість. Знову, бачите, таємниця, Україна, якась гра, зміни. Відбудуться якісь зміни. Мені важко зрозуміти. В першому розкладі я зрозуміла, що вони не хочуть втратити якусь, якусь, якийсь прибуток, якусь, щось таке дуже коштовне. І їм вигідно зараз так грати, да? На підігравати якось так. Тому що по хитрості і по обману. А ну, покажіть, будь ласка, чому Китай відвернувся від Росії? Чи це правда, що Китай саме зараз відвернувся від Росії, від Путіна? Ілюзія. Бачите, він грає Китай на два фронти. Ілюзія, що він прям повністю від Росії відвернувся. Він грає в якусь гру. Гра на два боки. Очікується якась агресія з боку Китаю. Та, знов та, третій раз вже таємниця. Щось, щось вони там замишляють. Не можу зрозуміти, що зараз будемо розбиратись. Знов це гра. Гра на публіку. Не втратити великі гроші, або отримати від України, або від отримати, тобто ці гроші знаходяться на нашій території, те, що хоче Китай, правильно? Ви ж знаєте, що там знаходиться на Донеччині, на Запоріжжі.
Знов те, ілюзія, що Китай відвернувся від Росії. А ну, покажіть, будь ласка, Китай зараз допомагає Росії вести війну проти України. Покажіть, будь ласка, Китай зараз допомагає Росії вести війну проти України. Саме зараз Китай допомагає Росії вести війну проти України. Знов гра. Тобто Китай грає і з Росією, і з Путіним, і з нами грає, і з усім світом він грає. Це вистава по хитрості. Скажу так, що щоб він зараз сильно допомагав Росії, Китай, я б не сказала. Показує, що в Китаї можуть статися важкі часи. Тобто щось, обвал економіки, щось таке. Тобто показує. І вони хочуть якось цього уникнути. Саме Китай. Зараз це таємниця приховується, що в них проблеми в Китаї. Але може стати обвал економіки в їхньому домі. Тому допомога Росії, вона реально впала. Але від Росії Китаю потрібно що? Зірка. Це газ, нафта по мізерній ціні. Мізер. Зараз Китай допомагає Росії вести війну проти України. Хитрістю. Башня, зміни, гроші. Ну, в принципі, я думаю, так, щось дає, невелика кількість, і це, знаєте, якось вони щось дають в обмін на зірку, на ресурси. Тобто в них якийсь обмін йде. Да, щось дають, але небагато, небагато. І знов хитрість. Хитрість з боку Росії, хитрість з боку нас. Щось вони там, а ну, покажіть, будь ласка, стан економіки в Китаї. Не можу зрозуміти, що відбувається. Стан економіки в Китаї. Стан на сьогоднішній день, економіка в Китаї. Стан економіки в Китаї. Дорога до Вищого суду. Ілюзія. Тупік. У них якась, в них, тобто в них дорога до Вищого суду, а це до чогось глобального. А, е, якась тупікова складна ситуація. Оце Сі Цзіньпін. Економіка. Знов дорога до обмежень. Китай рухається до великих обмежень. В гроші, гроші, люди неочікувано.
Дуже дивно. Щось в них там відбувається. З грошима, з економікою. Не можу зрозуміти чого, але реально щось є. Так, ну, давайте спитаємо ще по-іншому. Китай може кинути Росію? Китай може взагалі кинути Росію? Китай може взагалі кинути Росію в плані підтримки України? Пасив, хитрість. Китай діє дуже хитро, підло і з-під тишка. Китай хоче зробити дуже боляче Трампу, С Ш А. А Україна це, як знаєте, ото розмінна монета. Знов і грають в кукольний театр перед світом. Китай буде грати якусь виставу перед світом. Чи може Китай, чи може Китай саме зараз втрутитись в ситуацію і м, якось повпливати на перемовини і закінчення війни між Росією та Україною? Китай може якось на це вплинути? Щось зробити може? Ви ж бачите, Китай як діє? Моя хата з краю, я нічого не знаю. Взагалі, ко- таке відчуття, що його взагалі нема, цього Китаю. М, Бачите, які карти? Для Китая головне — це гроші. Гроші, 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 гроші. Він не буде лізти поперед батька в пекло, не буде. Для нього головне гроші. На жаль, показує, щоб він втрутився. М-м. Ні. Вони будуть стояти, моя хата з краю. Але е, щось там з їхньою економікою відбувається. Або дорога до цього. Може, скоро дізнаємось. Е, Чи зменшив допомогу Росії? Зменшив. Те, що він каже, е, це щире стосовно України, сумніваюся. Вони грають якусь хитру гру. Ось такі. Такі справи. Ну, в принципі, плюс невеликий в тому, що менше допомагають Росії. Я ще хотіла спитати, чи є в Китаї якісь, якісь е, плани на Росію, на майбутнє? Плани Китая. Що тут? Ну, звісно, є диявол. Плани Китая відносно Росії на майбутнє, да?
Помірність, плани, імператор, башня, зміни. Вони розчаровані в керівництві, в Путіні, хочуть змін. Понятно? Хитрість, обман і таємниця. Китай робить все таємно, хитро, сподтишка і тільки задля свого задоволення. Це гроші. Ну, більше нічого. М, Отакий Китай. Тому від нього щось чека, чогось чекати, ну, можна довго чекати.